Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є, і сьогодні поговоримо про UMIDIGI G сто A. Це в нас ультрабюджетник від компанії UMIDIGI. Зарекомендувала компанія себе вже доволі непогано, в неї виходять непогані бюджетні смартфони. І цей раз компанія випустила нову модельку, з якою ми детально познайомились, подивилися, що вона може і що може запропонувати саме вам. У цьому огляді я все детально розповім. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. UMIDIGI G сто A з першого погляду не виглядає як топовий бюджетник. У нього тонкий корпус лише вісім і один міліметр і симетричний дизайн, що створює візуальну гармонію. Всі деталі виглядають вивірено й охайно, кути округлені, задня кришка плавно переходить у рамки. Колірні рішення також далі є класичний чорний, ніжний зелений, мінімалістичний білий і блакитний. Камерний блок виконаний у вигляді великого круга. Він трохи виступає, але виглядає сучасно і навіть стильно. Приємним бонусом є те, що корпус має захист від пилу й бризок за стандартом ай пі п'ятдесят три. Це не водонепроникність, але цілком достатній рівень для повсякденного користування. Якщо випадково потрапиш під дощ або щось прольється на стіл, смартфон залишиться неушкодженим. Одразу варто сказати, екран у цьому смартфоні величезний. Діагональ становить шість і дев'ять дюйма, але тут важливо не тільки що, а й як. Дисплей має роздільну здатність тисяча шістсот сорок на сімсот двадцять пікселів, що дає щільність близько двісті шістдесят п'ять пі пі ай. Так, це, звичайно, не рекорд і не є багато. І деякі дрібні елементи можуть виглядати не так чітко, як на Full ейч ді панелях. І звісно, якщо порівнювати із сучасними смартфонами, цього здається замало, але все ж очікувано, що буде якийсь компроміс. Ось він. Але з іншого боку, тут частота оновлення сто двадцять герц, і ось тут уже G сто A виглядає справжнім чемпіоном серед бюджетників. Якщо порівнювати з класичними шістдесятьма герцами, різниця очевидна, навіть для тих, хто ніколи не замислювався про технічні деталі. І що важливо, смартфон автоматично перемикається між шістдесят і сто двадцять герц, залежно від контенту, що дозволяє економити заряд батареї. Яскравість екрану становить чотириста п'ятдесят ніт. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Формат дисплея витягнутий, це двадцять до дев'яти, так зване Cinema View, співвідношення сторін. Для фільмів та YouTube ідеально. Рамки доволі тонкі, особливо з боків, хоча підборіддя трохи ширше. UMIDIGI G сто A працює на базі восьмиядерного процесора Unisoc T шістсот п'ятнадцять. Це свіжий чіпсет, створений спеціально для доступних смартфонів. Він побудований за дванадцятинанометровим техпроцесом і завдяки цьому забезпечив достатній баланс між продуктивністю та енергоефективністю. Всередині два ядра Cortex сімдесят п'ять для більш ресурсоємних задач і шість ядер Cortex A п'ятдесят п'ять для фонових процесів. Це дозволяє системі працювати без проблем, без відчутних зависань при повсякденному користуванні. Із завантаженням додатків проблем немає. Соцмережі відкриваються швидко, перемикання між додатками не викликає затримок, а навіть прості ігри типу Subway Surfers чи Clash Royale працюють без лагів. Більш вимогливі ігри, як от Call of Duty Mobile, також запускаються, але вже на низьких налаштуваннях. Очікувати тут чогось потужнішого не варто, оскільки це дійсно смартфон ультрабюджетного рівня. У базовій версії ми маємо вісім гігабайт оперативної пам'яті, що саме по собі вже приємно. Але виробник додав можливість динамічного розширення оперативки ще на декілька гігабайт за рахунок внутрішнього накопичувача. У сумі це дозволяє тримати більше додатків у фоні без перевантаження. От постійної пам'яті є два варіанти – сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Обидва з підтримкою карт пам'яті до одного терабайта. Інтерфейс працює на Android тринадцять. Це майже чистий Android. З цікавого хіба радіо. Словом, в цьому плані смартфон не пропрацьований, але цілком відповідає ціновій категорії. Смартфон обладнаний акумулятором ємністю шість тисяч міліампер годин, і це більше, ніж у багатьох флагманських моделях. Такий обсяг батареї дозволяє не хвилюватися за заряд упродовж усього дня. Навіть якщо ти активно користуєшся смартфоном, дивишся відео, спілкуєшся в месенджерах, одного заряду вистачає мінімум на півтора, а то й два дні. Щодо заряджання, тут маємо підтримку швидкої зарядки потужністю двадцять ват. Це не ультрашвидке рішення, але воно дозволяє заряджати смартфон до ста відсотків приблизно за дві години. При цьому половина заряду набирається за перші сорок п'ять хвилин, що вже дозволяє спокійно користуватись ним упродовж дня. В комплекті постачається зарядний адаптер і кабель, і це ще один плюс, бо багато виробників сьогодні вже не включають блок живлення навіть у дорожчі моделі. Смартфон UMIDIGI G сто A оснащений подвійною основною камерою, головним сенсором на тринадцять мегапікселів і додатковим модулем на два мегапікселя, який відповідає за створення ефекту розмиття. На екрані ви бачите приклади зйомки вдень, можна оцінити деталізацію та роботу портретного режиму. Для нічних фото демонструю зразки без коментарів, тут все видно і так.
Це у нас тест запису відео на основну камеру смартфона. Також маємо можливість два ікс, три ікс. Основа. Ось такий результат отримуємо в світлу пору часу. Основна камера смартфона. Такий результат ми отримаємо в світ темну, точніше, пору часу. З додатковим освітленням.
Фронтальна камера на вісім мегапікселів здатна робити селфі при достатньому освітленні. Портретна зйомка також є, ви можете оцінити результат самі. У слабкому освітленні приклади фото теж перед вами. Напишіть у коментарях, як вам така якість.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. У нас тут навіть є два ікс, три ікс. Не знаю, навіщо він тут потрібен на фронталці, але така функція доступна. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це у нас нічна пора. Ось такий результат отримаємо в Темну пору часу.
Після тестування смартфон показав себе стабільно. Усі базові сценарії, месенджери, соцмережі, YouTube працюють без зависань. Немає ні лагів, ні пригальмовувань. Мультитаскінг не проблема, можна вільно перемикатися між кількома додатками, не боячись, що щось вплине. Навіть якщо ви відкрили одразу кілька важких сторінок у браузері, система не починає буксувати. Окремо хочеться сказати про чистий Android, без зайвих надбудов, без десятків додатків, які доводиться видаляти одразу після першого запуску. Це рідкісний і приємний досвід. Усе просто, логічно і швидко. Інтерфейс не перевантажений, є доступ до всіх стандартних функцій. Google Асистент, цифрове благополуччя, темна тема, адаптивна яскравість, керування жестами – усе працює бездоганно. Такий підхід робить G сто A чудовим варіантом як для досвідчених користувачів, так і для новачків. UMIDIGI G сто A – це той рідкісний випадок, коли бюджетний смартфон не виглядає компромісним. Він великий, стильний, автономний і достатньо е, непоганий на свою ціну. Серед його переваг я би виділив шість і дев'ять дюймовий дисплей з частотою оновлення до ста двадцяти герц і, звичайно, хороша батарейка на шість тисяч міліампер годин. Підтримка швидкої зарядки тут є, але вона не настільки швидка, як би хотілося. Повноцінна підтримка двох сім-карт і microSD – це також непоганий плюс. Щодо процесора, Unisoc T шістсот п'ятнадцять – це логічно, оскільки це бюджетний смартфон і ще й ультрабюджетного сегменту, тобто цей процесор тут очікувано було зрозуміло, що він тут буде. Що по смартфону, непоганий за свої кошти, і я можу вам його рекомендувати. Наприклад, для дітей, батьків це повністю достатній пристрій. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і, звичайно, свої думки пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.